Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть.
Вітаю вас, друзі! Запрошую всіх на прогулянку осіннім містом разом із хлопчиком Сергійком. Сьогодні ми будемо з вами рахувати кількісною і порядковою лічбою, а також будемо порівнювати предмети за величиною. Готові? Вирушаємо!
Ще нещодавно літечко гралося промінцями сонечка, і було так хороше засинати під цвіркання нічних коників та вслухатися в літні спалахи шуму. Все це було ніби вчора, а зараз панує осінь і засипає світ жовтіючими листочками.
Порахуйте, скільки листячка на дереві, і оберіть цифру. Давайте порахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5. Усього 5 листочків. Правильно, молодці. Подивіться, а скільки листочків на цьому дереві. Давайте порахуємо разом. 1, 2.
Усього два листочка. Позначимо цифрою 2.
Порахуйте, а скільки листочків на цьому дереві. Давайте порахуємо разом. 1, 2, 3, 4.
Усього 4 листочка. Правильно, молодці.
А скільки листочків на цьому дереві? Давайте порахуємо разом. 1, 2, 3.
На дереві 3 листочка. Вірно.
Маленький Сергійко саме спостерігав за осінньою красою і ніяк не міг зрозуміти, чому ж листочки нещодавно були зеленими, а зараз почали жовтіти.
Вітер гаєм пролітав, вітер листя рахував. Ось рудий, дубовий, а червоний то кленовий. Ось листочок з горобинки, золотавий із калинки. Скільки всього листочків нарахував вітерець?
Вірно, 4. Визначимо, діти, яким за порядком лежить кожний листочок. Нагадаю, що ми рахуємо зліва направо. Кленовий листочок лежить першим, калиновий другим, листочок з горобини третім, а дубовий четвертим. Ви правильно порахували, молодці! Вітер листячко зриває і по стежці розкидає. Давайте порахуємо разом листочки, які зірвав веселий вітерець. Скільки листочків? 4 кленових листочки. Скільки листочків? 5 горобинових листочків. Скільки листочків? 3 березових листочки. Скільки листочків? 5 дубових листочків. Дуже добре, ви розумнички.
Думав хлопчик. Може, листочки хтось пофарбував? Треба запитати у бабусі.
Отже, розпочну із того, що листочки весною і влітку зелені, бо в них є така важлива і особлива речовина, завдяки якій вони зелені. Вона допомагає їм разом із промінчиками сонця отримувати корисні вітаміни.
Це ти мені про зелені листочки розповідаєш. А жовтіють вони чому?
Який нетерплячий. Слухай далі. Коли теплих днів і сонечка стає менше, потихеньку холодніше, день стає коротшим, а ночі довшими, вони починають активно реагувати на таку поведінку природи. Дерева починають готуватися до зими і зимового сну.
Подивіться, друзі, як гарно кружляють листочки. Роздивимося листочки, назвемо їх та визначимо колір і величину. Перший листочок кленовий, колір помаранчевий і за величиною він найбільший. Другий листочок дубовий, він жовтого кольору. За величиною листочок менший, ніж кленовий. І третій листочок березовий, кольору зеленого, і він за величиною найменший. Гарна робота, діти! Друзі, пригадаємо, які ще можуть бути величини предметів, та порівняємо предмети між собою.
Високий жираф. Низький їжачок. Високий та низький. Довгий олівець. Короткий олівець. Довгий та короткий. Широка дошка. Вузька дошка. Широка та вузька. Великий м'яч. Маленький м'яч. Великий та маленький.
Тобто, якщо сонечка стає менше, то листочки вже не зеленіють.
Так, із холоднішою погодою листочки починають жовтіти та сохнути.
Тобто дерева скидають листочки, аби пережити зиму і захистити себе.
Саме так. Під час зими дерево живе за рахунок запасів у стовбурі, зроблених ним за час літечка і весни.
Давайте погуляємо на галявині в парку та роздивимося навкруги. Порахуйте і скажіть, скільки ялинок. Одна. Скільки кущів? Два. А скільки дерев? Вірно, три. Правильно порахували. Чого найбільше? Дерев. А чого найменше? Ялинок. Порівняємо рослини за величиною. За висотою кущі низькі, а ялинка вища, а дерева найвищі. Роздивіться уважно грибочки під кущами. Назвіть їх. Підосиновик і мухомор. Порівняйте їх між собою. Який підосиновик за величиною? Він великий. А ще у нього ніжка товста і висока. А мухомор який? Маленький. А ніжка у мухомора тонка і низька. Супер! Добре впоралися.
І тут налетів вітерець, і розпочалося листопадне диво. Як гарно! Захоплено промовив Сергійко. Кожен спроможен пізнавати світ навколо себе. Варто лише поближче до нього придивитися.
Гарно в місті погуляли. Треба відпочити. Хочу я на руханку всіх вас запросити. Дружно, діти, всі вставайте. Рухатися розпочинайте.
Чудеса на цьому світі приключаються.
Небеса дарують промінь доброти. Якщо захочеш, то збуваються бажання, що задумав ти. Ми щасливі діти, доки в небі сонце світить. Ми щасливі діти, з нами цілий світ. Ми щасливі діти, доки в небі сонце світить. Ми щасливі діти на багато літ.
До зустрічі, друзі!